До вашої уваги газовий котел VAILLANT T8 EcoTec напряму з Німеччини. Лінійка EcoTec – це найпопулярніша лінійка конденсаційних котлів у світі, тож він дуже економний, особливо якщо у вас передбачена тепла підлога. За потужністю є варіанти на 18, 24 та 30 кВт, тому ця модель комфортно буде обігрівати приміщення від 50 до 300 квадратних метрів. Котел двоконтурний, працює як на опалення, так і на гарячу воду. Габарити 72 на 44 на 33 см. Дуже класний стан. Апарат був в експлуатації з 2016 року. А щоб ви розуміли, ресурс VAILLANT розрахований на мінімум 20 років роботи. Котел перебраний, обслугований в нашому сервісі та перевірений на професійному стенді не менше 8 годин. В комплекті труба димоходу, технічні документи до котла та гарантійний талон на один рік. Ціна стартує від 16 800 гривень. Чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм.